Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, друзі, сьогодні для вас такі цікаві новини. Зміни щодо інтеграції українських біженців в Німеччині, які зміни пропонує уряд Німеччини для українців. Карта одного з українських банків допомогла ідентифікувати українця, якому потрібна була допомога, який опинився в критичному стані в Німеччині. Блокада на кордоні: з'явилась хоч одна, друзі, адекватна заява лідера польського опозиційного альянсу «Громадська коаліція» Дональда Туска. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможе почути цю інформацію. І також взагалі ви допоможете розвитку україномовного YouTube і також завадити російським ботам робити різну шкоду українським блогерам. Отже, які зміни чекають українців в Німеччині? Українських біженців в Німеччині прискорено працевлаштовуватимуть. Новий підхід найближчим часом застосовуватимуть до 200 тисяч українських біженців в Німеччині, які завершили інтеграційний курс. Біженцям шукатимуть роботу у великих компаніях. Нагадаю, що в середині жовтня влада Німеччини оголосила про новий підхід у працевлаштуванні українських біженців. Йдеться, друзі, про прискорену інтеграцію українців на ринок праці. Зараз в Німеччині, нагадаю, працюють лише близько 20% працездатних біженців. У сусідніх країнах в рази більше, наприклад, в Нідерландах 70% українців. Новий курс уряду передбачає, що понад 400 центрів зайнятості по всій Німеччині частіше запрошуватимуть українців на консультації. Досі практика, друзі, відрізнялась. В одних джоб-центрах, наприклад, спершу пропонували додаткові мовні курси, враховували кваліфікацію біженців, займалися визнанням дипломів, а тоді дивились, чи можливе працевлаштування за фахом. В інших центрах зайнятості зосереджувались на тимчасовій зайнятості та швидко знаходили робочі місця. Також підприємців в Німеччині переконуватимуть працевлаштовувати українців, навіть якщо вони не дуже добре володіють німецькою мовою. Ми ведемо переговори з великими компаніями від виробництва до логістики та роздрібної торгівлі, але ми також хочемо залучити середній бізнес. Так, друзі, розповів Даніель Тарценбах, спеціальний представник з питань інтеграції біженців на ринок праці в Німеччині. Оскільки майже 8 з 10 вакансій в Німеччині розраховані на кваліфікованих робітників, є сенс, каже він, заповнити їх висококваліфікованими українцями. Там їх можна використати більш продуктивно, вважають в уряді. Завжди легше подати заявку на посаду з вищим рівнем кваліфікації та кращою оплатою, коли ти працюєш, ніж коли ти безробітний, зауважує Тарценбах.
Також чиновники наголошують, що пришвидшена інтеграція українських біженців в Німеччині піде на користь не лише Німеччині, а також Україні. Українці зможуть повернутися додому, маючи новий професійний досвід та знання. Якщо українці добре інтегруються і зараз працюють за кордоном, то це безумовно зіграє свою роль в відбудові України, так вважає спецпредставник. На мою думку, звичайно, якщо українці інтегрувалися в Німеччині, закінчили мовні курси, знайшли хорошу роботу, навряд чи вони повернуться в Україну. Карта банку допомогла встановити особу українця за кордоном. В Німеччині за допомогою української банківської карти вдалося ідентифікувати українця, пацієнта, який потрапив до лікарні без свідомості. Він був підключений до апарату штучної вентиляції легень. Лікарня написала листа до українського банку, розказавши, що до них потрапив пацієнт без свідомості в критичному стані. З речей при собі він мав тільки карту українського банку. За номером картки співробітникам вдалося ідентифікувати клієнта. В базах даних МВС клієнт числився зниклим безвісти. Після детального аналізу профілю клієнта було виявлено декілька переказів на карту, збережену під контактом «Мама». При цьому вся інформація про інцидент була передана також відповідні державні органи України, включно з Генеральним консульством України у Франкфурті. Консульство України, в свою чергу, пообіцяло допомогти українцю, і він воз'єднається з сім'єю, коли одужає. Сім'я раніше, нагадаю, не мала з ним зв'язку, довгий час він взагалі вважався зниклим безвісти. Україна та Європейський Союз. Україна виконала майже всі вимоги для початку переговорів про вступ в ЄС. Про це, друзі, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила в інтерв'ю виданню «Політико». Українці виконали всі необхідні вимоги для майже всіх 7 кроків, які ми просили їх зробити. Так заявила Урсула фон дер Ляйн. Також глава МЗС Німеччини наголосила, що Україні потрібен зимовий щит. Про це Анна-Лена Бербок заявила журналістам у кулуарах зустрічі голів МЗС країн НАТО в Брюсселі. У вересні вона казала, що ми повинні поставити зимову захисну парасольку протиповітряної оборони над критичною інфраструктурою України. І остання, друзі, блокада польсько-українського кордону. З'явилась хоч одна адекватна заява лідера польського опозиційного альянсу «Громадська коаліція» Дональда Туска щодо ситуації на кордонах України і Польщі. Отже, друзі, Дональд Туск, який у грудні може знову стати прем'єр-міністром Польщі, заявив, що бездіяльність нинішнього уряду Польщі щодо блокування перевізниками кордону з Україною ставить під загрозу польсько-українські відносини. На думку Туска, бездіяльність уряду його опонента Матеуша Моравецького в цьому питанні непростима. Таким чином, ми ставимо під загрозу польсько-українські відносини та не дбаємо про польські інтереси, заявив Туск у вівторок, 28 листопада у Сеймі, додавши, що уряд ставить усіх у дуже складну ситуацію.
Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!